Спочатку ретельно оглядаємо плату, дивимось на те, щоб не було якихось там прогарів, відгорань. Якщо візуально все ціленьке, всі деталі припаяні, то переходимо до живлення. Рекомендую перед перевіркою, якщо стабілізатор ще й прийшов у стані цегли, не вмикається нічого, зняти процесор і почати перевірку з живлення. Це у нас мікросхема 7805, основний стабілізатор напруги на платі, який подає живлення на мікросхему. Якщо без процесора на ньому є 5 вольт, тоді процесор повертаємо на місце, на своє кроватку, і можна нам подавати напругу. Звісно, перед цим перевірити усі електроліти на їх ємність, на їх там ESR, якщо є такий прилад. Якщо нема, основні, які потрібно міняти електроліти, це ось під номером C5. Це такий великий електроліт. І в принципі і все. Те, що максимально летить. А так, взагалі, є тут купа дрібних електролітів, які теж свої функції несуть. Якщо не знаєте, що з ними відбувається, то просто поміняйте це там на круг там лишкових там гривень там 50, але це не завадить. Далі, що в нас спочатку відео ми дивилися, висвітлювало H, або може L висвітлювати, це понижена напруга. Ось ці два резистора, вони відповідають у нас за, скажімо, індикацію напруги, ну, умовно так. VR1 і VR2, так, що у нас? Так, VR2. І там такий от припис є, бачите, VR2O output, тобто це вихідну напругу він регулює, і VR1I input, вхідну напругу. Номінал його, ось бачимо, 202, це 2 кілоома. Часто такі резистори, вони пливуть, усихають, і тоді вже не можна правильно виставити напругу, дільник напруги працює неправильно і може писати ахінею. Ну, тобто, то, що ахінею, воно буде регулювати, давати неправильну умовну команду для процесора, і він буде це неправильно інтерпретувати, коротше, інтерпретувати. Ось. Також проблеми можуть бути у цьому випадку, коли воно неправильно розуміє напругу, інтерпретує. Ось бачимо операційник LM324, який виходить дуже рідко.
Буває він там гроза або ще щось, тоді він у парі з процесором вилітає, але це вже мементо море. Процесор. Процесор неможливо дістати зараз, от у 23 рік, війна у нас, і ну, мало того, що війна, але постачальник не возить такого процесора, не возить таких плат, йому не цікава ця історія, тому якщо ця плата виходить з ладу процесор, то можна замінити іншими. Можна, наприклад, замінити ось такою платкою від Elim або схожою. Можна замінити так, от такою платою. Можна замінити платою від Руселфів. Ось така плата. Ну, назвемо це умовно універсальні плати. Їх можна притулити фактично до любого сервоприводного стабілізатора. У цьому конкретному не буде працювати ось ця рідна індикація, але сюди можна поставити модульні вольтметри. Бачите, от плата, тут своя розводочка, там мікросхема, дешифратор, яка працює. Ну, сигнали інтерпретує процесора. І тому, поставивши сюди модульні вольтметри, ми, в принципі, нічого особливо не змінимо у логіці роботи, тому що фактично це просто такий спеціалізований індикатор вхідної і вихідної напруги, який отримує сигнали з процесора. Ось шлейф, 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 шлейфик, шлейфик. Короче, длинный шлейф десь у нас застряг. Ага. Так. Ми його разом. Так. Ага, ось він аж сюди йде, господи. Зв'язалися в в'язанку таку. Так, ось цей ось роз'єм іде на плату індикації. І ось і весь його смисл, його призначення. Тому можна особливо не заморачуватись. Далі по платі давайте подивимося. Дві релюшки. Одна відповідає релюшка за включення ось цього мегавентилятора. Ну, такий вентилятор тільки у Forte і у Logic Power. Такий якісний, може продути все, навіть протяг зробити у хаті. І одна з релюшок відповідає за вімкнення цього вентилятора, то він потужний, живиться від 220 вольт, а другий це іде сигнал на включення ось цієї релюшки. Точніше, це не релюшка, це контактор такий потужний.
Він включається з таким тріском, звуком, ви вже чули. Які проблеми, перескочимо трошки, можуть бути у цього контактора? Буває, що стабілізатор працює, 220 видає, і цю напругу 220 можна вже, коли плата спрацьовує, поміряти. Ось тут вона приходить, а ось тут вона виходить. І далі вже йде на вихід. І ситуація така: ви міряєте напругу на виході стабілізатора, вона занижена, але стабілізатор працює, ви вже все перебрали і не знаєте що. Але потрібно поміряти і подивитись напругу на виході самого контактора і на вході. Якщо є різниця, то сам контактор підгорів і його потрібно міняти. Це то, що стосується контактора. Давайте далі перейдемо все ж до нашої плати. Там живлення ми поміряли, 5 вольт є, тобто ситуація. Електроліти ми перевірили всі, так, вони вже у нас умовно нові стоять. Резистори ми замінили. В принципі, якщо стабілізатор більше там 5 там, або ж такі моделі вже там по 10 років, рекомендую от просто паровозом міняти. Це називається планове ТО. Міняємо електроліти, міняємо ось ці підстроєчники. І, в принципі, особливо вже і тоді і міняти нічого. І якщо от в нашому випадку ви бачили, воно тягне в одну сторону, а в іншу не тягне, тоді далі в нас вже ситуація локалізується, або ж це у нас вихідні транзистори оці, ну не вихідні, керуючі транзистори не спрацьовують, або ж оптопари сигнал не передають, і сигнал оптопари напряму получають від нашого процесору. Ось тут видно одразу, не видно вам, але я покажу. Так, ось оптопари через резистори і приходить от ось на процесор. На процесорі все просто, якщо ви обертаєте щітку там вліво-вправо, на портах процесора на двох ножках з'являється логічна єдиниця, одиниця, і вона включає оптрон, і далі транзистор відкривається і напруга йде на наш моторчик. Моторчик крутиться в одну сторону, допоки він не дійде якогось положення. Схема виміряє, що, скажімо так, з напругою все окей, там трошки складніше. Вона через, до речі, оцей LM324 подає сигнал, різницю сигналів там порівнює.
Ми дуже спрощено, товариші спеціалісти, розповідаємо, тому не придирайтеся. Ось ця лемочка умовно подає сигнал на процесор, і він каже: все стопе, на виході порта одиничка пропадає і все, щітка замирає і стоїть на місці, допоки вже знову наш сигнал напруги не зміниться і не там, в іншу сторону, наприклад, і сигнал на інший транзистор не піде. І якщо ви, як перевірити, що процесор працює, просто щітку вліво-вправо ось подали напругу, дуже обережно, щітку так обертаєте туди-сюди, так, і сигнал міняється на логічних виходах процесора. Там, з одиниці на 0, то значить, з процесором все нормально, і потрібно перевірити ось цю ланку, де у нас оптрони, де транзистори, там, що з ними все не гаразд. Знову ж такий лайфхак, така порада. Якщо згорів один транзистор, міняйте одразу два. Міняйте одразу два, тому що, скоріше всього, другий теж трошки підшмалений. А якщо не підшмалений, то він імітує, що він робочий, і, ну, надовго його не хватить. Такий ось порядок заміни ремонту, щоб потім голова не боліла. Ну, знову із одного транзистора міняти, тягнути оцю заразу на стіл, не дуже хочеться. Знову ж, бюджет ремонту там 10 гривень транзистор, там 15 коштує. В принципі, на цьому основні моменти все. Ми не беремо до уваги такі деталі, як там якийсь там стабілітрон вилетів, то більш складніша історія. Ну, то потрібно вже по схемі дивитися, перевіряти. І по живленню. По живленню бувають ще такі приколи, що коли наш мотор перевантажував дуже схему, може згоріти там, ну, ось стабілітрон, наша мікросхема, лінійний випрямляч. І навіть на цьому контакті, от де у нас змінний струм виходить з трансформатора, може згоріти сама обмотка. У такому випадку, якщо процесор у нас уцілів, то ми ставимо зовнішній трансформатор 2 по 12 вольт і робимо живлення в обхід сюди. Або ж можна нам сюди поставити просто імпульсний блок живлення 12 вольт, який буде нам виконувати цю функцію. Або ж 2 по 12.
Ну, це вже деталі переробки до ремонту такого простого, ну, не відноситься, тому поки що не будемо це розглядати. Якщо будуть якісь додаткові питання з конкретним стабілізатором, то напишете питання, я постараюсь відповісти. Перейдемо, основна історія до мотора. Це така помилка, на якій історія, на якій спотикаються багато. Всі кажуть: я зробив плату, а він знову горить. Я зробив плату, а він знову горить. Основна проблема, що мотори зношуються, і ось бачите, який тут моторчик, і там отакі маніпусінькі щіточки в цьому колекторному моторі, і вони з часом підгорають. І мотор просто клинить. І він то працює, то не працює, то споживає більше струму. І я рекомендую знову, якщо горять транзистори, якщо планове ТО все-таки настало і термін експлуатації більше 5 років, міняти на новий мотор. І бажано такого ж типу. Ось, бачите. І як перевіряється мотор? Береться лабораторний блок живлення, ось такий, або такий звичайний. Ось. І подаємо напругу на наш. Давайте виставимо напругу. Поставимо 12 вольт. І подамо на наш моторчик. Так, зараз одною рукою. Так. І вмикаємо. Чуємо, працює моторчик, дивимося, який споживає струм. 77. Ну, це трошки забагато для нового мотора, але, можливо, він ще не роз'їздився. Що ми робимо? Ми беремо і робимо отак от. Можливо, це конкретний мотор такий. Десь споживання повинно бути там у межах там 50 мА. Можливо, йому треба трошки пропрацювати. А тепер давайте перевіримо. Так, перевіримо інший. Перевіримо інший. Перевіряємо. Так. Раз, два.
О, бачите? І цей одразу споживає 160. І звук, ось послухайте, такий нерівний звук, такий він як щось чіпляється, щось чіпляється. І особливо це буде чути, якщо додати трошки напруги, він тоді заверещить, як скажений, і може навіть перегоріти. Ось дивіться. Слухайте. Трошки газку піддали. Звук мені зовсім не подобається, і десь у якийсь момент він з такими ривками це працює, і піковий струм зростає, і наш транзистор може просто вимкну, бо вже аж в голові як вулику гудить. І транзистори наші перегоряють. Тому, повторюсь, класична історія, я поміняв транзистори, а воно горить, буде горіти до тих пір, поки у платі ось такій платі буде така величезний отвір з кулак, поки все вигорить і скажуть, я поміняв 10 пар транзисторів, і тепер зробіть щось. Ну і платі вже капздець, і можливо навіть випалений вже процесор. Тому не доводьте до цього, не економте на моторчиках. Можна де їх взяти, можна взяти, ну, на сервісі, як у нас, наприклад, можна замовити, не знаю, там AliExpress буде їхати, там, скільки буде їхати з AliExpress, 2, 3, 4 тижні, так. Що можна сколхозити? Коли були, ну, умовно, проблеми, коли вони були дуже дорогі, ці мотори, колхозили їх з старих принтерів. Там дуже якісні мотори, але там один нюанс, вони не завжди 12 вольт і не завжди потрібні оберти. І навіть ось по обертах, якщо ви замовляєте, бачите, на редукторі написано 5000 обертів, редуктор Z3KT. А тепер дивіться, ось на цьому 4000 оберти і редуктор 5 КТ. Якщо брати до уваги оберти окремо, вони не мають взагалі сенсу, тому що нам важливо, скільки у нас отже, на валу на цьому обертів. Для стабілізаторів це 10-12 обертів на хвилину, і редуктори різні так підібрані, щоб дати ось таку частоту обертів. Є стабілізатори, де взагалі, наприклад, у моторів там 3,5 тисячі обертів. Не буду зараз шукати, щоб довго <coughs> швидко знайду, не знайду.
Ні, ось з іншим мотором теж редуктор 5 КТ. Так, що ми ще забули? А, ось оці княпочки, ось ці мікрики. Там є два контакти на них, які потрібно перевірити. Перевірити опір цих мікриків. Ось до них підпаяні проводочки, бачите? І якщо в них опір там гуляє, ну, коли ви переміряєте, або він там завищений, ну, завищений це <clears throat> ну, фактично повинно бути опір нульовий, як замкнули щупи на мультиметрі, і воно показує опір. Якщо воно там більше, ніж там 0,2 Ома там, чи пів Ома, ну умовно, так. Або ж, коли ви отак його поклацаєте, кожен раз клацаєте і міряєте, і там опір постійно змінюється, нафіг ці мікрики, міняєте на нові. Або ж взагалі, якщо ми робимо таке велике планове ТО, ми просто їх міняємо і в нас зовсім вже не болить голова. Так, далі. Далі це в нас така вже історія з щітками. Щітки потрібно міняти у яких випадках? Коли ось висота самого графіту ось менше, ніж там 2 мм, коли вони труться, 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 отак, так, труться і стираються. У цьому стабілізаторі, як бачите, якісні щітки, поверхня практично така чистенька. У такій ситуації навіть не потрібно нульовкою тягати по поверхні, не шкрябати, а можна просто ватка, спирт, там, бензин, протерти все чистенько. Щітки повинні мати правильний такий прижимчик, бо якщо нема прижиму, вони починають іскрити і поверхня ось ця підгорає, вона такими як крапельками стає, як зварка така, коли краплі летять. Прижим десь ось зробили, щітку поставили вже і там пару міліметрів виставили, потім прокрутили і бачите, що ось отакий виліт 2-3 мм він зостається. По всій поверхні прижим є, все нормально, відрегульовано. Якщо щітки підгоряли, треба дивитись, бо бувають ось цих такий нормальний вид.
Вид самих щіток, я маю на увазі графітки, він такий чистенький, немає такого масляного напливу, тобто вони не перегрівалися. І якщо таке вже було, якщо ви вже бачите, що мають такий масний вид, то це означає, що вони перегрілись і трошки вже деградували. Чим це нам загрожує? Вони будуть мазати по поверхні, а кожен наш виток — це якийсь потенціал, якась напруга. І що воно робить? Воно робить таку еквіпотенціальну поверхню. Тобто тут напруга, ну, наприклад, на цьому вітки там 220 вольт, а на цьому там, скільки там, 190, ну, наприклад. А за рахунок оцієї плівки воно еквіпотенціал такий, потенціал один робиться. Ну, звісно, все це паразитна така перемичка в нас виходить, воно гріється, працює неправильно і потім може довести до того, що наш трансформатор навіть вийде з ладу. Так, на цьому, в принципі, все. Ну, автомат, звісно. Автомат. Що в нас може бути з автоматом? Тут просто здвоєний автомат, тут нема байпасу. В принципі, можна переробити, але це знову ж трошки інша історія. Автомат може не тримати навантаження і вибивати. Ну, це автомат перевіряється як звичайний автомат. Даєте йому навантаження, тримає, не тримає. Якщо сумніваєтесь, знову ж принцип сумніваєтесь, міняйте. Вентилятор. Ну, вентилятор 220 вольт. Два проводка. Перевіряється просто, напругу дали. Працює, не працює, міняємо. В принципі, це і всі такі основні моменти при ремонті, скажімо, 99,9% ремонтів, які ви можете от самостійно подивитись, трошки десь почитати ще там по схемі. По схемі я викладу ще окремо, зроблю пост, посилання дам, і там, сподіваюсь, десь в мене є сама схема електрична, комусь може простіше буде покурити схему, і сподіваюсь, це вам допоможе. І, друзі, якщо вам такий формат такого відео сервіс мануалу зайшов, напишіть, будь ласка, своє бачення, чи потрібно так ще знімати, чи ви хочете, щоб був ось точно якийсь ремонт безпосередній, чи потрібно вам взагалі це відео.
Ну, а на цьому все. Нам перемоги, нам всім перемоги, вам довгої роботи ваших стабілізаторів. Пока-пока.